Класичному базовому перетворенню, яке характерно для реакцій карбонільних сполук, зокрема, це реакція альдольно-кротонової конденсації в загальному вигляді. Принципово вона може протікати як у кислому, так і у лужному середовищі. І ми з вами зараз розглянемо всі критерії, які сприяють першому і другому, і що взагалі відбувається. Фактично, єнолізація у кислому середовищі полягає у протонуванні місця, де у нас все ж таки пара електронів є, тобто карбонільний атом оксиген. Так, із подальшим фактично депротонуванням і утворенням енолу. Тобто, знову таки, протонування і депротонування протікає через розчинник. Як ми це робимо, я малював минулого разу, пам'ятаєте? Так. Воно можливо внутрішньомолекулярно лише в тому випадку, якщо у нас принципово це може скрутитися у якийсь там 5, 6, 7 ланковий цикл. Так, працюємо через розчинник. Добре?
Добре.
Окей. Значить, фактично наш ізопропіленоксид, точніше, ізопропіленовий спирт, енольна форма ацетону, вона реагує наступним чином. Пара електронів зміщується назад на цей СО-зв'язочок, як наслідок місця збагаченими електронами діє як нуклеофіл на електрофільний атом карбону іншої молекули ацетону. Дана компонента, яка діє як нуклеофіл, називається метиленова компонента. Фактично вона є донором метилену. Вона утворює безпосередньо оцей зв'язок, вона є донором цієї метиленової CH2 групки. Фактично. Карбонільна компонента — це електрофільна компонента, яка приймає нуклеофіл, яка фактично реагує своїм СО подвійним зв'язочком. Як наслідок, у вас утворюється на першій стадії альдоль. Альдоль — це бета-гідроксикетон, бета-гідроксикарбонільна сполука. У межах проведення даної реакції вона може бути запротонована. Найбільш основним центром даної сполуки, очевидно, є що? Є спиртова група, правда? От. Подальша її реакція полягає у тому, що, ну, в даному конкретному випадку у нас вигідним є утворення третинного карбокатіонного центру, тому, власне, driving force цієї реакції відщеплення води є вигідним. І подальше депротонування, власне, молекули розчинника призводить до утворення альфа-бета ненасичених сполук, що також є вигідним, тому що альфа-бета ненасичені карбонільні сполуки є
Акцептором Міхаеля.
спряженими. Є спряженими, так, вони є акцептором Міхаеля, вони є стабільними і при цьому високореакційноздатними також. У лужному середовищі у нас відбувається реакція депротонування. Забігаючи трошки наперед, тут ми бачимо рівноважне, рівноважне, все рівноважне. І фішка в тому, що якщо ми використовуємо просто от луг, то фактично енолят іон у нас він, ну, є більш основним, ніж луг.
Ну так що відбувається? Тобто, чому ця реакція протікає? Вона рівноважна, і вона дуже сильно зміщена якраз вліво, в бік утворення реагентів вихідних. Але оцей невеликий відсоточок тої реакції, які все ж таки відбувається, тобто наявність оцих от рівноважних форм, навіть у незначній кількості вистачає для того, щоб відбулася наступна стадія процесу. Тобто, фактично, знову-таки, історія абсолютно аналогічна подібному попередньому випадку, за винятком того, що тут у нас електронейтральна частинка атакувала позитивно заряджену, а тут негативна частинка атакує електронейтральну. І фактично, знову-таки, у нас це все протікає однаково із утворенням альдолів. От. А подальша історія альдолів, вона дещо по-іншому відбувається, так, тому що фактично дегідратація, оця формальна, яка є, так, вона відбувається шляхом це депротонування, енолізація як наслідок, і зміщення цієї електронної густини, і OH групи у вигляді відхідної. Значить, у більшості наведених реакцій, взагалі, які є, в якості карбонільної компоненти використовуються альдегіди. Бажано, дуже бажано, щоб ці альдегіди не були здатні до енолізації. Тоді вони будуть реагувати селективно, чітко. Знову таки, карбонільна компонента, нагадую, це та, яка приймає нуклеофіл, тобто та, яка СО група якої перетворюється на гідрокси або фактично стає це подвійним зв'язочком. Так? Тобто це та карбонільна компонента, вона втрачає карбонільну групу. От. Дуже класними субстратами для таких перетворень є ароматичні альдегіди, бензальдегіди, заміщені бензальдегіди. Бензальдегіди ароматичного ряду, зокрема гетероароматичного також. В якості метиленової компоненти у нас виступають зазвичай ті сполуки, які принципово можуть бути депротонованими, наприклад, за рівноважних умов, якоюсь основою типу від лугу до якогось алкоголяту, тобто щось не дуже сильне насправді. І це у нас можливо у випадку наших класичних сполук, які ми з вами вже доволі багато розглядали, це нітросполуки, альдегіди. Нітросполуки є найбільш активними. Забігаючи наперед реакції конденсації, у них є найбільша ця ж кислотність. І тут варто ввести критерії, такі як метиленактивні сполуки, тому що не всі карбонільні сполуки, які вступають в реакцію конденсації, є метиленактивними. Метиленактивні сполуки зазвичай це ті сполуки, у яких є власне метиленова ланочка CH2, яка сполучена з двома акцепторами. До такого типу відносять, власне. Давайте подивимося. Ацетилацетон. Перший приклад. Малонат, в даному випадку діетилмалонат, так.
І всі подібні похідні. Ціаноацетат, малонодинітрил, так? Ціаноацетон, фактично. Ацетооцтовий естер. Запам'ятовуйте, ці назви будуть, їх дуже багато. Буде дуже багато їх. Ну і фактично це просто циклогекса 1,3-діон, а у цієї сполуки є тривіальна назва дімедон. Не ржать. Тому що було дуже багато цих приколів про дімедон і Мілохова Діміда Сергійовича, коротше, свого часу. Ладно, то таке. Це історія замовчує. Фактично. Про, так, ацетовий малоновий сказали. Звичайний нітрометан і будь-який алкіл, ну, нітроалкільна сполука, вони є метиленактивними, навіть незважаючи на те, що там одна нітрогрупа. Тому що, знову-таки, нітрометан є метиленактивною сполукою, тому що нітрогрупа забезпечує дуже високу CH кислотність. Вони є дуже активними як наслідок. Вони є метиленактивними. Просто ацетон не є метиленактивною сполукою. Добре. А далі. В більшості наведених реакцій, знову таки, класичні, це водні або спиртові розчині лугів, алкоголятів. І фактично легкість енолізації, вона визначає те, а яку саме основу нам треба брати для проведення реакції конденсації. І що тут ще важливо? Що швидкість утворення, легкість утворення еноляту, вона діаметрально протилежна із реакційною здатністю утворених енолятів. Ну, наприклад, візьмемо, от, власне, що я тут написав? Ацетон, нітрометан. Ацетон, нітрометан. Нітрометан депротонується дуже легко, ацетон не так легко. Але як наслідок, власне, депротонований ацетон як нуклеофіл є кращим, ніж депротонований нітрометан. Тому що депротонований нітрометан, він утворюється легше, утворюється швидше, депротонується легше, але як наслідок утворюється більш стабільний аніон. І як наслідок більш стабільний аніон є менш реакційно здатним. От. Ну, як наслідок трошки там гіршим, власне, то трошки гіршу основу, трошки гіршим нуклеофілом. От. Також на що ще варто звернути увагу, це на стероелектронний фактор. Стероелектронний фактор, а саме порівняємо депротонування, власне, ацетилацетону та циклогекса 1,3-діону. Фактично, циклогекса 1,3-діону значно легше прийняти конформацію таку, фактично він вже в ній існує, що він вже існує у конформації стабільного, власне, енольної форми. Так? До того ж, альфа-бета не насиченої. У той час, як звичайному ацетилацетону, йому треба вивернутися ще додатково, щоб, власне, зайняти оцю оптимальну конформацію ненасиченої альфа-бета сполуки. Бета-насиченої сполуки.
Тобто, фактично, в даному конкретному випадку це аж кислотність конформаційно жорстких молекул, і навіть там ще більше вона буде у дімедону, вона там буде на кілька порядків вище, ніж у відповідних ациклічних аналогів. Тобто ці сполуки є більш кислими, ніж ті. Вони будуть конденсуватися легше. От. Значить, у більшості наведених реакцій основа, яку використовуємо, є слабша. Так? Саме тому ми працюємо в рівноважних умовах, де частка енолізації є незначною, але її вистачає для проходження реакції. От. Зовсім інший, концептуально інший варіант альдольно-кротонової конденсації — це використання якихось дуже-дуже сильних основ, які просто одразу депротонують все на той світ, і воно починає вже там собі реагувати окремо. От. Тобто використання основ, які за значенням ПК є значно вищими, ніж утворення наших енолятів. Ну, очевидно, що це які основи, зокрема?
ЛДА.
А? ЛДА. Ну, в загальному випадку це аміди, так, це стерично утруднені аміди металів. Стерично утруднені для того, щоб прям остаточно заблокувати у них нуклеофільності і більше її там ніколи не було. Добренько. За рівноважних умов, коли у нас є метиленова компонента і карбонільна компонента. Але, можливо, у нас немає чітко таких от детермінованих умов, що, наприклад, там, от, як ми з вами казали, що карбонільна компонента, вона не повинна бути здатна до енолізації. Уявімо собі випадок, коли у нас карбонільна компонента здатна до енолізації. Так? А, наприклад, метиленова компонента, вона не прям є такою мегаактивною. От уявімо собі. І от в такому випадку, за рівноважних умов, у вас, можливо, вечеринка, де буде спостерігатися щонайменше, або, ну, давайте так, чотири можливі варіанти. Самоконденсація АА, так. Самоконденсація ББ. Крос-конденсація АБ і крос-конденсація БА. Власне, де А виступає карбонільним компонентом, Б метиленовою і навпаки, А метиленовою, Б карбонільною. Не обов'язково будуть відбуватися всі чотири процеси. Вірогідність кожного, так би мовити, також має місце бути. Але це ще півбіди. Тому що, якщо сполуки мають не одне місце для, тобто вони не є симетричними, уявімо собі, що сполука А, вона не є симетричною з двох сторін. Вона може енолізуватися з однієї сторони карбонільної групи і з іншої сторони карбонільної групи. Як наслідок, це призводить до утворення ще більшої кількості продуктів. І там починається гра в статистику і, скоріше за все, неінтерпретовану суміш продуктів, яка просто буде вилита кудись та і все.
Отже, треба таких явищ, власне, уникати, і є чіткі вимоги до того, як саме ми можемо це уникнути. Це, ну, очевидно, використання якихось симетричних сполук. Ми з вами чудово сконденсували ацетон, правда? У, власне, альдоль, і в основних, і в кислотних умовах, правда ж? Ну, все там добре, все класно спрацювало там. Тому що фактично всі ці процеси, <laughs> вони є однаковими. Це все, всі чотири процеси перетворюються в взаємодію А плюс А. <laughs> Так? Ну. І там немає ніяких проблем, тому що обидві сторони карбонільної групи, вони є однаковими. Тобто ми просто виграли статистикою. Але якщо ми все ж таки обмежимо деякі сферу застосування, то метиленова компонента має енолізуватися однозначно. Тобто ми цього можемо досягнути в тому випадку, коли ми фактично іншу сторону карбонільної групи чимось заблокуємо. Наприклад, заблокуємо її замісником, де відсутні альфа-протони. Наприклад, це може бути якийсь ароматичний замісничок, якась трибутильна групка, тобто там не буде альфа-протону. Тоді вона буде енолізуватися однозначно і реагувати виключно одним своїм сайтом, де буде цей альфа-протон, який є необхідний. Карбонільні компоненти не енолізуються або їх енолізація настільки незначна, що ми фактично можемо нею нехтувати. Ну саме тому зазвичай ви будете бачити карбонільні компоненти, це зазвичай будуть якісь ароматичні альдегіди, так, які просто, ну, не здатні до енолізації, вони взагалі. От. І при цьому карбонільна компонента має бути доволі високореакційно здатною, щоб метиленова компонента не любила сама себе. Тобто все ж таки, щоб крос-реакція, вона все ж таки відбувалася. От. Ну і фактично це відкидає в якості компонентів звичайні альдегіди, кетони з обома заблокованими замісниками, які взагалі не здатні до енолізації. Бензофенон, наприклад, як карбонільна компонента, він є дуже-дуже-дуже низькореакційно здатним, прям катастрофічно низькореакційно здатним. І за цей час метиленова компонента, вона сама з собою спрацює, а бензофенон там буде сидіти і дивитися на те, як там всі працюють. Ну, коротше, куколти чекавіця, якось так.
Патент, короче, понял. Женщина сама справилась. Сильный лидер.
Якось так. Карбонільні компоненти, крім альдегідів, це потенційно можуть бути кетони, у яких з однієї сторони є дуже сильний акцептор. Тобто, фактично, це, наприклад, альфа-кетоестери можуть бути, це може бути певні трифлуорометилкетони, тобто ті, що мають якийсь сильний акцептор за адитивним або мезомерним ефектом, тоді вони дійсно матимуть високу реакційну здатність як карбонільні компоненти. Щодо препаративних методів, все ж таки має сенс самоконденсація карбонільних сполук саме за рівноважних умов. Тобто оцей синтез, власне, оксиду мезитилу, оцей от, реакція самоконденсації фактично ацетону, як і за кислих, так і за лужних умов, вона дійсно має свій препаративний сенс.
От. Тобто ацетальдегід дає кротоновий альдегід, власне, ацетон дає оксид мезетилу. От. А інколи ці реакції треба вже зупиняти. Тобто, щоб відбулася крос-конденсація і зліпилося дві молекули, тому що вона може там і далі працювати. От. Але в хімію полімерних сполук все ж таки будемо вступати поступово, інколи цього там. Так що вдається контролювати реакцію саме на стадії першої крос-реакції, та і все. От. Також інший варіант препаративного значення — це коли метиленова компонента може бути за рівноважних умов, тобто при використанні лугу або якогось там алкоголя, то може бути депротонована повністю. Знову таки, це досягається у випадку наших класичних метиленоактивних компонентів. Та нітросполук, зокрема, також. Всі вони там реагують однозначно, класно і все добре. Ну і наостаночок внутрішньомолекулярні реакції. Знову таки, там є ентропійний фактор, тому що утворюється, власне, з однієї молекули дві. Перш. Якщо можливо утворення 5, 6 та 7 ланкового циклу, 7 ланкового вже так, ну, на межі, 5-6 утворюється дуже класно. Ну і фактично я вам буду наступного разу малювати молекули, де у вас буде, так би мовити, доволі значний діапазон, де можна зігнатися, де можна взагалі вийти на макроцикли. І вам треба буде подумати, а чи дійсно вони там будуть утворюватися, чи все ж таки щось інше. От.
Сегодня, я так понимаю, мы до 8 прям, да?
Та ні, не до 8. Я вже бачу, що ви втомлені.
Ну, ще полчасика.
А?
Та можна до 8 прям, щоб сразу на развозочку шел уже.
Ще плюс.
Куда,
Да
О, да,
куда?
не-не-не.
давайте, я шефа не побачу, може, він не буде злий до завтра.
Надо ще в магазик.
Та
Ще фісташек.
Всім.
уже в нову сходиш.
Да.
Ладненько, давайте швиденько.
Так.
Ти як у тебе?
Я слухаю органіку.
Слухаєш органіку, ну добре.
Правильно, воно полезно.
Добренько, давайте найбільш класна, найбільш типова, найбільш чітка реакція, яка є у хімії альдольно-кротонової конденсації, фактично це реакція Кневенагеля.
Ой, чітко. Кньовіна.
А?
Кньовіна.
Кневенагеля, Кньовенагеля, ну насправді це, якщо транслітерувати повністю, як воно там на його рідній мові, то, скоріше за все, це буде Кньовенагель якийсь, от, але
Йо.
проблеми транслітерації ми з вами розглядати не будемо. Фактично, конденсація альдегіду та метиленактивної сполуки є утворення фактично альфа-бета ненасичених сполук із двома або однією електронно-акцепторною групою як наслідок. Є питання з однією, зараз розповім, що тут трапляється. Взагалі, в розширеному класичному сенсі це ацетооцтовий естер, ціаноацетат, малононітрил і ацетилацетон. Так. Класичний варіант — це якраз малонова кислота та її естери. І тут якраз при використанні малонової кислоти, врешті-решт, ваше перетворення закінчується тим, що одна із електронно-акцепторних груп продукту, вона відвалюється. Фактично малонова кислота, вона може використовуватися, для цього треба там дещо слабша основа, зазвичай там використовуються певні розчини піридину або суміш піридину і піперидину. Так?
Розчину нейтральному розчиннику. І процес після утворення такої сполуки, він супроводжується реакцією монодекарбоксилювання. Отже, давайте уявімо собі, що ми брали бензальдегід і брали малонову кислоту. Тобто, фактично, тут у вас замісничок R, фенілу. Так? Замість ЄВГ, власне, у вас дві карбоксильні групи, і у вас фактично, ну, формально на першій стадії утворюється, власне, тут феніл і тут дві карбоксильні групи, але це зараза декарбоксилює, монодекарбоксилює, як наслідок це призводить до утворення коричної кислоти.
Карбоксилює. Коричневої кислоти.
От. А також дане перетворення, окрім каталізу основного, може відбуватися за умов кислотного каталізу також нормально. Вимагає використання неенолізованих альдегідів ароматичних, які дають фактично найкращі виходи. От. Якщо альдегіди мають змогу до енолізації, на жаль, буде проблема саме конденсації, але принципово реакція крос-конденсації, тобто сполучення А та Б, вона принципово все одно можлива. От. Що тут ще важливо? Наприклад, коли ви працюєте з малоновим естером, наприклад, діетиловим естером, то якості основи саме треба взяти що? Етанолят. Так? Тобто інакше у вас може виникати проблема переестерифікації. Трансестерифікації пам'ятаємо. Якщо ви не хочете отримати суміш продуктів, яка, скоріше за все, утвориться просто статистично, то беріть, будь ласка, той спирт і, власне, ту основу, яка відповідає алкокси групи естеру, який ви використали в якості метиленової компоненти, щоб отримати саме той продукт, до якого ви прямували. Реакція Анхри. От. Фактично, дане перетворення, насправді вона англійською мовою пишеться як Генрі. Henry. Генрі. Але це Анхрі. От. Фактично, дане перетворення полягає у використанні нітросполук та, знову таки, якихось там ароматичних альдегідів в якості, власне, карбонільної компоненти. Зокрема, протікає дуже швидко просто у присутності лугу, знову таки, тому що нітросполуки дуже легко депротонуються.
Угу.
От, і вони є резонансно стабілізованими. Після нуклеофільного приєднання за карбонільною групою все відбувається доволі таки типово. І альдоль, який, ну, точніше не альдоль, а бета-гідроксинітросполука, яка утворилася на першій стадії, якщо все ж таки ми брали в якості нашої карбонільної компоненти якийсь ароматичний альдегід, то воно вступить в наступну стадію процесу, а саме дегідратацію і утворення фактично альфа-бета ненасиченої якоїсь там бета-нітростиренової системи.
Це можна просто альдолями називати.
А?
А там, де гідроксил.
Ну, альдоль — це все ж таки карбонільна. Це от альдолем прийнято назвати бета-гідроксикарбонільну сполуку.
Хорошо.
А це все ж таки бета-гідроксинітросполука.
От. Так.
То есть, ну, ці реакції, по суті, є частним
Поняла.
Так.
випадком, правильно?
Так.
Да.
На
Капець.
Ого.
жаль, тут буде доволі багато імен, які стосуються приблизно одного і того самого перетворення. От, але так.
И все надо запомнить.
Реакція Маніха. Вона вам вже знайома, ми буквально там десь, ну, годинки півтори тому її з вами розглядали.
Было дело.
Давайте просто обмежимо деякі структурні вимоги для того, щоб ця реакція пройшла класно. Це вторинний амін, це формальдегід, а не якась інша шняга. Так? Розчин параформу, формаліну якогось, неважливо. Але, ну, вже з ацетальдегідом, господі Ісусе, вже можливі проблеми. Значить, фактично це теж підтип альдольно-кротонової конденсації, тому що фактично у вас виділяється в процесі сполучення продуктів А, Б та В, утворюється молекула В, от, де при цьому виділяється молекула води. Фактично, дане перетворення воно є повноцінною реакцією конденсації, а не тільки реакцією фактично амінометилювання електрофільного. Дуже цікаве перетворення — це реакція Робінсона-Шопфа. От, це фактично реакція, подвійна реакція Маніха.
Окей.
Подвійна реакція Маніха, і от.
Мы просто кидались.
А? І от фактично, якщо ви берете таку кетодикислоту, так, берете такий от, це бурштиновий, так, або сукциновий діальдегід і метиламін, фактично це все діло завершується у вас утворенням чудової гетероциклічної біциклічної місткової системи, яка називається тропанон, яка є фактично структурним елементом великої кількості алкалоїдів, найбільш популярним і найбільш відомим з яких є кокаїн.
Да. Да. Не пара идет ты.
От.
О.
Окей.
Що, все?
Що це потемніло?
Хтось умер.
Даже проектор понимает, то, что ей снялось и хватит на сегодня.
Наверно, це, наверно, ноут.
Ні, все добре.
А.
Все, блін.
Вірить иметь.
<laughs> Так, дуже моє
<laughs>
Панич, ти автомат.
улюблене перетворення — реакція Штрекера. Реакція Штрекера дуже важливий метод, який дозволяє із води і палок і третього реагенту синтезувати багато велику серію корисних біфункціоналізованих сполук.
Получить говно.
Говно и палок получить говно с палки.
Фактично, дане перетворення полягає у конденсації альдегідів або кетонів із аміак, первинний або вторинний амін, і донор нітрилу.
Палок. Добро вам чи що?
Можна там ледь не використовувати просто амоній ціанід, навіть цього вже достатньо.
Аж це.
Ну, інколи замість аміаку безпосередньо використовують амоній карбонат, дуже часто.
Угу.
Ця реакція проходить водно-спиртові розчини. Наприклад, амоній карбонат, коли треба всунути і синтезувати власне амінонітрил, де аміногрупа буде первинного типу. І просто ціанід калію.
Є багато модифікацій, коли замість, власне, донору нітрилу використовується там ТМС, ну а класика це взагалі HCN, але очевидно, що зараз HCN напряму ніхто не використовує, особливо коли є можливості для інших перетворень. Саме тому, от, наприклад, ТМС-ЦН, він насправді реагує зі спиртами, власне, із утворенням HCN, тобто синільної кислоти, в реакційній суміші.
А вона вона вилітає?
І, власне, а?
Ну, в воздух.
Фактично, оцей силіловий етер, вони є дуже високолеткими сполуками, як наслідок вони доволі легко покидають.
А ТМС спирт образується же ж, да, спокійно? Типу, не вилітає.
Ну, так, то
Ні, ТМС OH.
ну, так.
Він теж є дуже прям легкий.
Ну ти потом його розкладеш.
Не, він є менш летким. Він вже значно менш леткий через все-таки наявність водневих зв'язків.
Головне до колби підходити і отак.
Фактично, дане перетворення, воно полягає в першій стадії, це синтез імінів, власне, і подальше нуклеофільне приєднання до ЦН подвійного зв'язку. Іміни можуть синтезуватися, ну, фактично, напряму або через ціаногідрини. Будь ласка, запитати. Альфа-гідроксинітрил називається ціаногідринами. От, і їх навіть можна синтезувати просто окремо. Тобто, якщо не додавати амін, ваше перетворення завершиться утворенням ціаногідринів. Для того, щоб ціленаправлено синтезувати ціаногідрини, є, якщо ви використовуєте водно-спиртові суміші, там можна додавати просто якусь там кислоту Льюїса, наприклад. Можна цього уникнути, якщо, наприклад, там карбонільна сполука, вона є нормально розчинною, там воно просто розчиняється в ТГФ, додається ТМСЦН і просто каталітична кількість якогось солі літію. І у вас все відбудеться. І утворений фактично ось такий от ОТМС ціаногідрин, потім, коли він побачить, власне, якийсь спирт і крапельку кислоти, він одразу перетвориться у, власне, ціаногідрин. От. Сфера їх застосування доволі велика, от, насправді. Амінонітрили, чому вони такі приємні? Ось альфа-аміно, власне, нітрили. Тому що вони нас із подальшим гідролізом, вони утворюють знову-таки альфа-амінокислоти. Це класичний метод синтезу із карбонільних сполук амінокислот та їх похідних.
То есть ми просто там в колбі замішали, короче, амоній, карбонат, ТМСЦН.
Не ТМС, якщо береш вже амоній карбонат і водно-спиртову суміш, то вкинь туди просто ціаніду калію, і все буде добре.
А, и все, и получится типа цианамид.
Ну, ніч помішалося, воно через цей.
Все, понял.
Ніч другу вимішалося за кімнатної температури.
Угу.
Виділяється зазвичай перегонкою, правда, власне, цей амінонітрил або ціаногідрин у чистому вигляді, якщо це прям необхідно.
Угу.
От. Ну, а якщо запустити далі реакцію гідролізу, то фактично виділення вже похідних карбонових кислот, кислотно-основна екстракція вам в поміч, коротше.
Ну,
Ложечка.
Ну,
Так.
Сюда.
Так. Що тут ще хотів сказати? Блін, з голови вилетіла думка.
Класна футболка.
Так. Але в мене з голови вилетіла думка. Ладно, неважливо все.
ціаногідрини.
Ацетон ціаногідрин, точно, я згадав. Ацетон ціаногідрин. Це ціаногідрин, який утворений, власне, із ацетону, очевидно. Він використовується у лабораторній практиці для синтезу високочистого ціаніду калію.
А зачем?
Ціаногідрин, він значно менш токсичний. Він дуже стійкий, він зберігається просто тонажно, там просто тоннами він зберігається собі. Він значно менш токсичний для людини. І коли треба провести реакцію безпосередньо із ціанідом калію, отримати його високочистим, провести якусь реакцію нуклеофільного заміщення, щоб там не було якоїсь ще біліберди в реакційній суміші, то фактично обробка ціаногідрину калію OH одразу завершиться у вас утворенням КЦН, який можна там одразу використовувати власне далі.
Ну, надо фоткати. А зачем?
Реакція Перкіна фактично це є ще один класичний метод синтезу.
Если А зачем?
Я навіть це виділив. Ще один метод синтезу коричної кислоти. Фактично він полягає в обробці бензальдегіду, наприклад, оцтовим ангідридом.